Так, дійсно, я зараз знаходжуся у столичній підземці на станції метро Осокорки. Втім, сюди спеціально я не їхала, просто як більшість киян та мешканців передмістя прямувала сьогодні на роботу і ось застряла зараз на лівому березі. Що ж по ситуації наразі, можу сказати, що людей не так багато, як зазвичай це буває, оскільки робочий день ще не почався, тому, ймовірно, ще всі доїжджають, але вже на моїх очах видно, що станція потроху заповнюється людьми. Також видно, що дехто тут з самої ночі, адже в спальних мішках, з карематами, з песиками, з маленькими дітками люди зараз тут перебувають. Ну і потроху, потроху, але от станція заповнюється людьми, і ймовірно, що якщо так буде продовжуватися і надалі, то її закриють для саме пасажиропотоку, тобто станція буде працювати як укриття, так як це бувало, коли затяжні повітряні тривоги у нашому місті були за останній час.